Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно обговорюємо життя волинян, їх проблеми і шляхи їх вирішення з депутатами обласної ради. Нині у студії Юрій Лобач, депутат обласної ради, член бюджетної комісії. Пане Юрію, вам добрий вечір.
Доброго вечора, пані Лариса. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Я щиро радий усіх вас вітати. І сьогодні я хочу дійсно розповісти про ряд питань, які турбують область, які турбують наш Волинський край і наших людей.
Пане Юрію, вас ваші виборці прекрасно пам'ятають як заступника голови попередньої обласної ради, так, попереднього її складу. Ну, я думаю, що логічним буде почати нашу розмову з того, що ви представляли партію регіонів, але так трапилося, що 20 лютого, якщо я не помиляюся, 2014 року вийшли із лав партії, з фракції. Як змінилась ваша робота в першу чергу? Ви зараз вже можете оцінити і проаналізувати, тому що вже достатньо часу пройшло.
В принципі, та робота, якою я займався і раніше, я займаюся і сьогодні. Тому що це щоденна робота, це робота депутатська в комісіях, прийняття участі на засіданнях сесій, матеріальна допомога, спілкування з громадою. Тією роботою, якою я займався раніше, я послідовно займаюся і сьогодні. Що стосовно тих подій, які відбулись 20 лютого, то я хочу сказати про те, що я дійсно на той момент офіційно заявив про свій вихід з партії регіонів, з фракції партії регіонів, тому що я не погоджувався з тими подіями, які відбувалися в державі. На мій погляд, жодна влада не вартує дорожче, ніж людське життя. І ті події, коли ми бачили, що почали гинути українці, в тому числі наші волиняни, то, на мій погляд, ніщо не вартувало дорожче, ніяка влада, не інші шляхи, ніж людське життя, мир і добробут України.
Знову ж таки, як можете оцінити уже роботу нинішньої обласної ради, зважаючи на те, що ви були заступником голови обласної ради, тепер ви тільки депутатські свої повноваження виконуєте. Що могли б порадити, що цікавого перенесли з тої роботи от в теперішню свою діяльність, корисного?
Хочу сказати стосовно нинішньої роботи Ради. Мені дуже приємно констатувати те, що все ж таки Рада працює. На жаль, не усі депутати сьогодні Мають можливість або мають бажання і приймають участь в роботі сесії, але все ж таки рада працює, завжди є кворум для прийняття рішення. І ті рішення, які сьогодні потребують волиняни, ті рішення, які потребує сьогодні наша держава, завжди приймаються. Навіть якщо брати до уваги позачергові сесії, які потрібно зібрати в досить короткий термін, завжди відбуваються. Я вважаю, що це заслуга голови обласної ради, який все ж таки вміє об'єднати, він знає і має підход до депутатського корпусу для того, щоб сесії відбувалися. Але також я вважаю, що сесії відбуваються із-за великої свідомості депутатів. Тому що сьогодні стояти осторонь того, що відбувається в нас в державі, мені здається, це антиукраїнське і антинародно.
Знову ж таки, зважаючи на останні події в державі, вчора був більш ніж історичний день, прийняли кілька законів, ну, масово було обговорення і в засобах масової інформації, обговорення в соціальних мережах. От один з нюансів, надважливих нюансів – це ратифікація угоди з ЄС. Ваші думки як громадянина в першу чергу, ну, як депутата і громадського діяча, волонтера, що скажете, що відчували?
Ну, я відчував лише одне – гордість за те, що ті інтереси громади, яка відстоювала їх на Майдані і тепер відстоює їх в подальшому, ті інтереси українські, за що борються наші хлопці, які перебувають в зоні АТО, політики, керівники держави і безпосередньо депутати Верховної Ради не зрадили. І вчора те, що була ратифікована угода і відразу підписана президентом, це ми говоримо про те, що зроблений лише один шлях до Європи для того, щоб наша Україна стала дійсно одним із членів європейського суспільства.
Знову ж таки, ви вже згадали про події на Сході, про військові події, не побоюсь цього слова, хоча якби ніби це й не визнано, але ми всі прекрасно знаємо, що там відбувалося. Ми знаємо засоби масової інформації з розповідей, а ви безпосередньо були у зоні тих бойових дій. Ну, в першу чергу хочеться, щоб розповіли, як там, ну і чого поїхали. Банально, але все ж таки розкажіть.
Ну, я хочу сказати те, що волонтерською діяльністю, допомогою я займався і продовжую займатися дотепер. Тому що дійсно дуже багато проблем, дуже багато питань, які потрібно вирішувати, які виникають Не в змозі зробити не обласна рада, не лише керівництво. Сьогодні в цій війні перемогу можна досягнути лише об'єднавшись. Об'єднавши всі зусилля, об'єднавшись усім українцям, усім людям заради того, щоб доказати перш за все усьому світу, що ми гідні, що ми українці, і, звичайно, захистити свою державу, свою територіальну цілісність. Стосовно, як я побував в зоні АТО, я, ну, ви знаєте, тоді за допомогою також і депутата обласної ради Ігоря Леха, також і деяких підприємців, бізнесменів, які долучились до купівлі автомобіля. На той момент це був перший автомобіль, який був придбаний і переданий в зону АТО. То
До речі, я вас перебиваю, чи знаєте його долю на даний момент, тому що техніка там горіла і буквально розсипалась швидко.
Я хочу сказати, що зараз даний автомобіль вже зруйнований, але я зв'язувався з військовими, з нашими хлопцями, які служать в Айдарі. Вони мені говорили про те, що дякуючи автомобілю, автомобіль на той момент спас життя, тому що, ну, там були певні події, і завдяки автомобілю мобільно вони швидко могли якби пересунутися. Але, на жаль, автомобіль сьогодні ну, вже не працездатний. Але, от ви знаєте, питання тоді, коли ми купляли цей автомобіль, однозначно була одна мета. Мета допомогти і дійсно надати хлопцям той транспортний засіб, який би дав би їм можливість мобільно і швидко пересуватись. Але на сьогодні я можу сказати одне, що тоді, коли ми запрезентували цей автомобіль, ми дали поштовх тому, щоб інші волонтери, інші політики, де і інші громадяни дійсно послідували цьому прикладу і почали розуміти в те, що сьогодні хлопці, бійці, які перебувають в зоні АТО, потребують дійсно в такого плану автомобілів. І сьогодні ми бачимо, що це практично повально. Ми бачимо і політики, і бізнесмени, і інші купляють ці автомобілі, да і іншого роду автомобілі для того, щоб передати в зону АТО. Тому я вважаю, що та робота, яка була зроблена, вона не тільки закінчилась На тому, що автомобіль був втрачений. Саме головне ми зробили, ми дали поштовх і сьогодні стали прикладом для послідування для інших підприємців і бізнесменів.
Знову ж таки, ви там побували, ну, якби понюхали того пороху. Як там, розкажіть, як хлопцям там, чого їм найбільше от в той момент, коли ви були, бракувало?
Ну, я не можу сказати, що я був в зоні самих бойових дій. Але я побував тоді в Сватово, Старобільськ, безпосередньо був в Щасті, це база нашого Айдару. Я скажу відверто, коли ми привезли цей автомобіль, ми привезли медикаменти, ми тоді привезли для них саме дороге і роздавали це дитячі малюнки. І я хочу сказати одне, що саме головне для них – це віра, віра в Україну, віра в те, що от на таких, як вони, це цвіт нашої держави, тримається наша держава. І саме головне – віра в те, що їх завжди готові підтримати тут, в тилу, тут, де ми знаходимося, підтримати, зрозуміти. І дійсно, що тут за них дбають, переживають і люблять.
Напевно, дуже важливо те, щоб солдат там знав, що тут вдома в нього все гаразд.
Все гаразд. Тому для них це дуже важливо. І ці хлопці стоять перш за все за те, щоб відстояти територію України там, і щоб такого не було тут. Коли ми тут спимо, лягаємо спати спокійно, зранку просипаємось і йдемо на роботу, ми не розуміємо, як там. Тому що дійсно, коли там щосекунди, щохвилини є шанс втратити саме дороге – це життя. І хлопці готові його віддати заради того, щоб ми тут спокійно спали. Тому багато хочеться розповісти, але саме головне скажу, що щоб ніколи керівники нашої держави, керівники різного рівня, перших особи, другі, наші генерали ніколи не зраджували тих людей, тих патріотів, той цвіт нації, який сьогодні служить і готовий покласти своє життя заради України, заради нас з вами.
Щоб вони ніколи не зраджували і не підставляли їх. Оце те, за що переживають ті хлопці. А все інше вони зроблять самі. Вони знають, що прості люди завжди їх підтримували, підтримують і будуть підтримувати. А вони завжди готові стояти на теренах нашої держави.
Знову ж таки, наша 51-ша окрема механізована бригада, яка в мирний час дислокується в Володимирі Волинському. Знаємо про її долю, знаємо, що бійці потрапляли під Іловайський котел і теж було дуже багато боїв. Вчора, на щастя, повернулося з полону 61 боєць, повернувся до Володимира Волинського. Доля бригади на даний момент невідома, але там, крім того, що хлопці не знають, що їм робити, там є ще одна проблема. Вони інформаційно не підковані. Я теж знаю, що ви маєте стосунок до цього, правозахисники допомагають їх родинам. Як це відбувається?
Я сьогодні хочу сказати те, що цим питанням дуже, дуже сильно опікується боєць Айдару Олександр Кралюк. Вони спільно з Нагорним Василем, який займається такою юридичною консультацією, адвокатською в певній мірі. Зараз сьогодні хочуть і розробляють такий інформаційний листок для того, щоб усім людям, які їх призивають до мобілізації, щоб вони мали можливість ознайомитись, хто попадає під мобілізацію, певні юридичні консультації. В тому листку будуть телефони для того, щоб відразу надавати юридичну консультацію, а також стоїть питання по правовому захисту тих бійців, до яких сьогодні пропонуються якісь кримінальні впровадження. Тому що ми повинні зрозуміти. От в багатьох випадках говорять зрадники. Знаєте, говорити – це одне, а побувати там, пройти через це пекло і навіть не зрадити. А саме головне – залишитись живим. Оце було завдання, це не зрада. Це була міра для того, щоб залишитись живим. Це саме головне, тому що це ставилось для того, щоб в подальше сьогодні залишитись живим, а завтра, щоб стати в строй. Оце основна мета. І тому я би хотів би простих волинян, людей, які десь, може, дозволяють собі говорити про якусь зраду, ніколи не розкидуватись такими словами. Треба максимум зважити і ніколи не треба судити про ті кроки, що зробив, тому що ти в той момент, в тій ситуації там не був. І треба детально розібратись. І сьогодні ми не тільки хочемо розробити цей інформаційний листок, а дійсно надавати юридичні і правозахисні консультації стосовно того, щоб дійсно до наших військовослужбовців, до наших бійців такі навіть слова ніколи не використовувалися.
Знову ж таки, пане Юрію, небагато в нас часу до завершення передачі. Хочеться повернутися до вашої діяльності у бюджетній комісії. Нагадаю ще раз, що пан Юрій є членом бюджетної комісії. Бюджет починали ми рік і не думали, що він так от буде завершуватися, бо вже от швидко, ще 3 місяці, та й матимемо кінець 2014-го. Однак рік дуже важкий матеріально, бюджет дірявий, десь бракує, десь не знаємо, як доживемо, на чомусь будемо економити. Як працює бюджетна комісія в цьому режимі, хочеться знати. І знаю, що незабаром сесія. Взагалі про що говоритимемо, чи можемо ми щось от на даний момент планувати навіть?
Ну, хочу сказати стосовно бюджету. Ми просто, звичайно, ми всі розуміємо, що дуже багато в державі сьогодні є труднощів навіть по наповненню бюджету і по витратам незапланованих, що неможливо було спланувати ще на початку цього року. Таке передбачити було неможливо. Але сьогодні, я вважаю, велика частина бюджету йде на допомогу, на амуніцію, на закупівлю касок і бронежилетів. Але це є основне. Нам сьогодні потрібно, саме головне, зберегти державу. Тому що не менш важливі є дороги, не менш важливі є перекриття дахів. Ця робота також проводиться. Але це вже другорядне. Коли стоїть загроза для держави, ми повинні перш за все всі разом об'єднатись, об'єднати людський фінансовий ресурс для того, щоб сьогодні дійсно вийти з тієї ситуації, в якій знаходиться наша держава. І для бюджету, для виконання бюджету дуже тяжко. І навіть для виконання соціально-економічного розвитку. Але як ми можемо сьогодні поставити на перше місце питання закупівлі навіть якогось обладнання або заміни вікон, хоча це також не менш важливо сьогодні в ситуації, коли питання енергозбереження і енергоефективності, коли дійсно наші військові потребують амуніцію, бронежилети, каски та інше знаряддя. Як ми можемо відмовити військовим, коли ти дивишся в очі матерів, які приїжджають і приходять на сесію, приходять до тебе, звертаються, і ти бачиш лише сльози, горе і надію. Надію на те, що ти можеш допомогти. Не особисто, я кажу, ти, як Юрій Лобач, хоча і так я готовий завжди допомагав і допомагаю, і буду допомагати. А надію на весь депутатський корпус. Коли ви і деякі матері, коли ми чуємо на сесії, навіть в сторону депутатів якісь образливі слова, то це крик душі. Це дійсно та надія, і вони розуміють, що щохвилини, щодня їхні діти можуть втратити саме дороге – це життя. І ми повинні максимально швидко реагувати. І тому я сьогодні можу сказати одне, що більша частина бюджету однозначно зосереджена на ті події, які відбуваються на сході України. І з певністю можу сказати, що жоден депутат, коли ми голосуємо за зміни до бюджету, то практично всі голосують одностайно, тому що ніхто по-іншому не може поступити. А стосовно сесії, я хочу сказати на сам кінець, це одне, що сесії обласної ради, вони сьогодні відбуваються і надалі будуть відбуватись, тому що дійсно свідомість, розуміння усього депутатського корпусу тих процесів, які проходять в державі, я думаю, сьогодні на першому місці. І депутатський корпус як працював, так, я думаю, в такому режимі, і навіть в режимі, якщо буде потреба позачергових сесій, я думаю, буде працювати завжди.
Хочеться вірити, що дисципліна справді поліпшиться. Вам дуже дякую за те, що прийшли. Знаю, що незабаром буде засідання бюджетної комісії, тож гарної роботи там. А глядачам нагадаю, що це була передача «Ваш депутат». Сьогодні про свою роботу розповідав депутат обласної ради Юрій Лобач. Ну, волинянам, звісно, бажаємо миру, добра і благополуччя. Не перемикайте, ще багато цікавого на нашому каналі. До побачення.